Проповідь Царства. Роздуми над Божим Словом на середу, 25-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус покликав 12, і дав Він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав Він їх проповідувати Боже Царство і зціляти недужих. І сказав Він їм: Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся і звідте відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. І, вийшовши звідти, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровляючи всюди. Проповідування Божого Царства супроводжується проявами Божої сили. Завдяки чому? Завдяки тому, що виникає від особистих відносин з Господом Ісусом. Він дає владу над бісами і владу оздоровляти недужих. Від моїх особистих відносин зі Спасителем залежатиме моє проповідування Євангелія. Залежатиме, яким буде моє проповідування – моралізаторством і навчанням якоїсь теорії, яка нічого не змінює в житті людей, чи справді проповідуванням Христа, яке приводить інших перед Його обличчя. Наступний контекст Євангелія показує, що так насправді ніяке інше забезпечення не потрібне. Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте.
Важко проповідувати без жодних забезпечень. Інколи навіть важко сказати проповідь без конспекту, такої собі допоміжної палиці. Однак це слово запитує мене, чому важко? Можливо, відповідь прихована у моїх відносинах зі Спасителем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.